про життя. Життя в Україні таке. Одні обороняють Україну, інші намагаються добитися правди в Україні. І тут питання не тільки владі, а питання в людяності, шановні. От елементарний приклад. Я, людина, як інвалід, перебуваю на обліку в центрі зайнятості по безробіттю. Мені дали направлення на фірму на роботу. Я прийшов, мені не розповіли умов праці взагалі. Декілька моментів: пакувальник. Пакуєш рибу, пакуєш цукерки, пакуєш хліб. Все. Я запитую, я можу як людина-інвалід працювати у вас? У мене ось є довідка інваліда. Сам вирішуй. Ну, я ж не повністю не розумію, у вас сидяча робота, стояча робота, у вас там в холоді, в теплі, все рівно. Кажу, ну так ви берете мене на роботу чи ні? Сам рішай, ти не хочеш робити. І розумієте, кажу, ну поставте тоді відмітку, що ви берете мене чи не берете на роботу. Не захотіли. І кінець який, знаєте? Я кажу, ну мені треба відмітка, я не вийду від ціля. Поставте відмітку, як я піду? Це зайнятося без відмітки. Викликали охорону, мене як інваліда побила охорона. Викликали поліцію, збрехали, що я погрожую їм зброєю. От вам і ситуація в Україні, що потрібно навіть своє життя відстоювати, свої права відстоювати. Немає елементарного розуміння закону в людей. Розумієте? От я взагалі, чесно, шокований ситуацією в Україні. І тут питання не владі, тут питання в лю- в людях, які займають деякі посади навіть на звичайних роботах. Питання в охорони, яка, е, до речі, мені погрожувала пістолетом, газовим балончиком, приватна охорона. Ну нічого, друзі, от вам питання просто про життя. Якщо випав такий шлях пройти його, значить, потрібно пройти. І треба проходити до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні, слава З С У.